Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.
Складний матч, як і будь-який матч в чемпіонаті. Я завжди говорю, що, як показав цей чемпіонат, прохідних матчів немає в нашому чемпіонаті. Потрібно до кожного суперника серйозно налаштовуватись. Не виняток було СК Полтава, тому що ця команда забрала очки в досить серйозних суперників. Тож загалом, так як ми провели матч, я в принципі задоволений, так як ми передбачали, який він буде цей матч, тому задоволений, як хлопці провели матч. Звичайно, що були помилки, але загалом задоволений.
Колеги, питання, будь ласка.
Юрій Лючик, Україна Центр, Кропивницький. Віталій Юрійович, скажіть, будь ласка, на вас зараз не тисне той важіль, що вас розглядають вже як реальну третю силу в чемпіонаті, лідера, і як це впливає на вашу команду наразі зараз?
Ну, я не думаю, що воно психологічно тисне, але я вже казав, потрібно вибудувати міцний клуб, в першу чергу, в якому буде міцна команда, яка буде конкурентно здатна команда, яка буде на щось претендувати. І, звичайно, що ті результати, які зараз, вони не можуть не тішити, але дуже важливо, щоб ті результати були на протязі всього чемпіонату. І в чемпіонаті, і в кубку, щоб ми могли тримати такий рівень. Тобто, щоб була стабільність в команді. Я не впевнений, що ми на сьогоднішній день можемо стабільно грати цілий рік, тому що нам треба все-таки буде і працювати і на трансферному ринку, і щоб футболісти вони виконують ці вимоги, які пропагує тренерський штаб. Але ми зовсім недавно працюємо, 4 місяці. І все рівно ще є дуже багато недоліків в нашій грі, які потрібно виправляти. Але я одне можу сказати, що я дякую хлопцям за ту роботу, яку вони проробляють в тренувальному процесі, за це розуміння, як вони сприймають тренувальний процес, тому що дуже важливо, щоб футболісти сприймали тренувальний процес. Якщо вони його не будуть сприймати, в мене великі сумніви, що буде позитивний результат. Тому, звичайно, що воно приємно, але я не думаю, що воно тисне з психологічної точки зору, тому що у нас є чітке завдання на цей рік. Получиться потрапити в зону Єврокубків чи поборотися за найвище місця, однозначно ми будемо тільки за.
Вашу команду розглядають більше як контратакувальну команду. Сьогодні Полтава віддала вас м'яч і змусила вас працювати першим номером. І ось цим ви задоволені, як хлопці відшукували, тому що вільних зон було не так багато. І тут же індивідуальні, мабуть, якості гравців вирішили матч, так? Я розумію.
Однозначно, я не можу сказати, що в попередніх матчах, там, де ми грали першим номером, що ми грали неякісно, тому що у нас була велика кількість гольових моментів. Сьогодні також були гольові моменти, які ми не реалізували.
Реалізуємо ті моменти, був би зовсім інакший рахунок на табло, зовсім по-іншому б говорили. І я вже казав, ми готуємося до кожного суперника індивідуально, по-різному, тому що всі команди різні. Я задоволений, як команда сприймається, тому що грати в різні тактики — це не так просто для команди, де новий тренерський штаб практично, але ми під кожного суперника готуємося. Звичайно, щось виходить, щось не виходить, це нормально. В футболі ніколи не буде ідеальних матчів, ні одна команда не зіграє ідеальний матч, будуть помилки. І я вважаю, що ми сьогодні могли і більше забивати голів. Сьогодні Полтава не була зовсім простою командою, в чому Полтава забрала очки і в Колоса, і в Кривбаса, і в Карпат. Це команди, які претенденти на Єврокубки, на єврокубкову зону. І Полтава в тих матчах досить якісно виглядала. І потрібно було готуватися до цього матчу дуже серйозно, вивчати Полтаву, тому що там в цієї команди є певні особливості. І якщо ними знехтувати, можна поплатитися за це.
Сьогодні Яшарі ви вирішили приберегти після збірної, задіявши його у другому таймі. І як впорався Таньковський?
Вони, Яшарі, Нанікашвілі, вівторок тільки в них матчі були в їхніх збірних, і вони тільки вчора приїхали. Тому в нас був план його використати в другому таймі. Ми це і зробили, він своїх 35 хвилин отримав ігрову практику. Тому все рівно видно було, що він не є підготовлений на 100% фізично, функціонально. Танковський виконав свою роботу, то, що він повинен був сьогодні виконати. Звичайно, ще раз кажу, від кожного футболіста ми і будемо вимагати більшого, ніж вони виконують на футбольному полі, але на сьогоднішній день він свою функцію
І останнє питання, ви ж вибачте, ви щойно говорили про трансфери, але зараз, ну, на мою думку, Проспер, він, ну, мабуть, найкращий нападник в українській прем'єр-лізі. І ось чи вдасться вам все ж таки його втримати, чи вистачить вам ресурсів, тому що я думаю, що в міжсезоння на нього буде полювання.
Це футбол, це так працює сьогодні ринок футбольний, що, звичайно, що кожен клуб хоче займати певне місце в турнірній таблиці, але якщо будуть якісь дуже хороші пропозиції, я думаю, що тим також не можна нехтувати. Будемо працювати, якщо таке станеться, будемо працювати з іншими футболістами, тому що, і, на мою думку, є ще багато футболістів, яких можна розвивати і, ще раз кажу, працювати. Якщо якісно працювати на трансферному ринку, Однозначно можна замінити футболіста. Нема незамінимих футболістів.
А ви не Просперо залежні зараз, ні?
На сьогоднішній день він важливий футболіст для нашої команди, та як його реалізація. Але знову ж таки не буде Проспера, буде інший футболіст, будемо будувати гру під іншого якогось футболіста. Тому, знову ж таки, я вже казав про нього, йому ще потрібно багато працювати. Сьогодні він для нас важливий футболіст, але як наша команда загалом, так само він повинен бути стабільний. Тому що багато було футболістів, які вистрілили, пограли 3 місяці, потім зникали, пропадали. Тому стабільність, вона сама важлива в футболі. І я завжди з ним спілкуюся, я завжди мотивую його, щоб він постійно працював, щоб він не зупинявся, тому що він молодий хлопець. І, звичайно, що якщо його всіх будуть хвалити, і треба впливати на ті моменти, тому що щоб він це правильно сприймав ті моменти. На сьогоднішній день він важливий футболіст для нашої команди, він приносить голи, забиває очки нашій команді, однозначно він важливий. Ну, але він важливий, як і будь-який інший футболіст, який був і Дідик важливий, як і Яшарі важливий, і як Горін сьогодні, чи Муравський важливий.
Ну да, не буде такого захисту, який ви вибудували, не буде голів.
Я після матчу з Шахтарем сказав футболістам, я вам не так за гру дякую, як дякую за те, що була команда.
Я вам щиро дякую.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.